Всім привіт, це Наталі. Ви на каналі Твоя уявна подруга, і сьогодні ми поринемо у світ найкращих комедій нашого дитинства. Приготуйтесь до хвилі ностальгії, адже ми згадаємо ті фільми, які змушували нас сміятися до сліз разом із друзями або з родиною, від класичних моментів до улюблених жартів. Давайте повернемося в ті безтурботні часи, коли комедії дарували нам стільки радості. До речі, це друга частина відео, посилання на першу залишу вгорі та в описі під відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях ваші улюблені комедії з дитинства. Готові? Тоді поїхали! Лессі. Після смерті першої дружини Стів Тернер залишився з двома дітьми – Меттью і Дженніфер – на своїх руках. Через деякий час він одружився вдруге на жінці на ім'я Лаура. Обставини змусили сім'ю покинути благополучний Балтімор і переїхати на ферму у Вірджинії, яка колись належала покійній дружині Стіва. Як показано в кінокартині, під час переїзду вони випадково знайшли бездомну собаку породи колі, яку назвали Лессі. На фермі Лессі стала вірним другом для підлітка Меттью. Завдяки собаці хлопець знайшов щоденник своєї покійної матері. Незабаром Меттью зав'язує дружбу зі своєю ровесницею Ейпріл Портер, і вони проводять багато часу разом, завжди в супроводі Лессі. Сім'я Тернерів вирішує зайнятися розведенням овець, що призводить до конфлікту з сусідом Семом Гарландом та його синами Джошем і Джимом через спірні пасовища. Напруга швидко переростає у серйозне протистояння, але ситуація починає змінюватись, коли Меттью рятує Джоша з бурхливої річки. Важливу роль у примиренні відіграє Лесі, яка об'єднує всіх у цьому складному періоді. Щоденники принцеси. Життя 15-річної Мії раптово перевертається, коли її несподівано відвідує бабуся Клариса Рінальді, яка виявляється королевою Дженовії. Виявляється, що батько Мії нещодавно загинув, він був принцем цієї невеликої країни, і тепер Мія, як його єдина дочка, повинна зайняти королівський престол. Проте дівчина зовсім не прагне таких змін і не хоче брати на себе відповідальність за долю підданих Дженовії. Зрозумівши небажання онуки, королева пропонує їй угоду. Протягом деякого часу Мію готуватимуть до балу, після чого вона сама зможе прийняти рішення про своє майбутнє. Велика матуся. Це фільм, де агент ФБР перевтілюється в колоритну жінку з передмістя, щоб розкрити масштабний злочин. Малькольм Тернер – фахівець із затримання злочинців, який регулярно використовує грим у своїй роботі. Разом з іншими агентами він дізнається, що небезпечний грабіжник банків утік із в'язниці і тепер шукає свою колишню подругу Шері та її сина. План федералів простий – слідкувати за Шері, дочекатися появи Лестера і затримати їх, коли ті виведуть агентів на сховані гроші. Шері планує зупинитись у тітки Гетті Мей Пірс, але та несподівано виїжджає з міста. Щоб Шері не змінила свої плани і не зникла з поля зору, Малькольм вирішує передягнутися в Гетті Мей відому як Велика Матуся. Його перевтілення настільки переконливе, що навіть близькі знайомі Гетті Мей приймають ці зміни за результат схуднення. Малькольм починає вести подвійне життя, намагаючись майстерно грати свою роль і залишатися пильним, адже Лестер може з'явитись будь-якої миті. Ця комедія викликала сміх у тисячі глядачів. Каспер. Після трагічної загибелі дружини спеціаліст з паранормальних явищ Джеймс Гарві не може знайти спокій і подорожує разом зі своєю дочкою Кет по країні в надії зв'язатися з коханою. Цей пошук приводить їх у Віпстав – величезний старовинний особняк, де мешкають злісні привиди. Власниця будинку наймає Джеймса, щоб вигнати духів і знайти заховані скарби. Але не всі привиди в будинку виявляються злими. Доброзичливий привид на ім'я Каспер, не бажаючи бути схожим на своїх недоброзичливих родичів, заводить дружбу з Кет і допомагає їй та її батькові впоратися з небезпеками, які підстерігають їх у цьому будинку. Окрім цього, Каспер, який став другом Кет і її батька, є одним з найвідоміших привидів у світі. Історія про цього доброзичливого привида стала основою для популярного мультсеріалу, в якому Каспер регулярно зустрічається з різними персонажами та потрапляє в захопливі пригоди. Крім того, важливу роль у цій історії відіграють родичі Каспера, його троє дядьків-привидів – жирний, смердючий і довгий. Вони, на відміну від Каспера, є справжніми шибениками, які люблять лякати людей і наводити безлад. Їхні витівки додають історії чимало гумору та незабутніх моментів, які давно полюбилися глядачам. 101 далматинець. Роджер, розробник ігор, живе в Англії зі своїм вірним псом Понго. Незважаючи на те, що Понго піклується про свого господаря краще за будь-кого, він все ж мріє знайти пару для них обох. Вирішальна зустріч відбувається в парку, де Роджер знайомиться з Анітою та її собакою Перітою. Між людьми швидко виникає романтичний зв'язок, а їхні собаки незабаром стають батьками виводка чарівних цуценят. Однак на горизонті з'являється серйозна проблема – Круелла де Віль, роботодавиця Аніти. Вона одержима хутром і приходить у захват, коли бачить ескіз манто, натхнений розмальовкою Періти, створений Анітою. Круела мріє отримати це манто і вирішує використовувати для його пошиття шкурки цуценят, адже їхня шерсть найбільш ніжна. Аніта і Роджер категорично відмовляються від пропозиції міс Девіль, але вона не збирається здаватися. Найняті нею шахраї викрадають цуценят і вивозять їх за місто. Тепер Понго і Періта за допомогою інших тварин відправляються на порятунок малюків. Джек і бобове дерево.
Джек і бобове дерево. Правдива історія розповідає про підрядника на ім'я Джек, який мріє перетворити старовинний середньовічний замок, розташований у мальовничій долині, на сучасне казино під назвою Чарівний замок. Бобове дерево відіграє ключову роль у сюжеті. Це не просто рослина, а магічне дерево, яке має силу пов'язувати світ людей із світом гігантів. Легенди свідчать, що предок Джека виростив це дерево, що призвело до трагедії та накладання прокляття на його рід. Виявляється, його предок скоїв серйозний злочин, і тепер Джек має не лише розкрити цей секрет, а й спокутувати провину, щоб знищити прокляття, що нависло над його родом. Лише тоді він зможе втілити свою мрію і врятувати майбутні покоління від загибелі. Двоє, я і моя тінь. Чудовий сімейний фільм, де головні ролі виконали сестри-близнючки Олсен. І хоча сюжет про несподівану зустріч двох однакових на вигляд людей не новий, ця тема завжди була популярною, у цьому фільмі розповідається про двох дівчаток, які, хоча й не є рідними сестрами, виглядають абсолютно однаково. Випадково познайомившись під час літніх канікул, вони швидко подружилися і вирішили помінятися місцями, щоб допомогти своїм близьким. Одна з дівчаток намагається врятувати свого овдовілого батька від одруження з неприємною і корисливою жінкою, натомість намагаючись звести його з доброю та чуйною вихователькою другої дівчинки. Стів Гутенберг, відомий за роль в комедії «Поліцейська академія», чудово впорався з образом заможного батька-одинака. Комічні ситуації, непорозуміння та несподівані сюжетні повороти роблять цей фільм незабутнім і захопливим для всієї родини. До речі, ця стрічка нагадує мені фільм «Пастка для батьків», про який я розповідала в першій частині відео про улюблені комедії нашого дитинства. Посилання залишу вгорі. Кучерявка Сью. Це сімейна комедія про двох дрібних шахраїв, які опиняються в Чикаго напередодні Різдва. Білл Дансер та його прийомна донька Сьюзен – звичайні безхатьки, які винахідливо виживають у важких умовах. Вони ночують у притулках, гріються в церквах, харчуються в закусочних, де їм вдається позичити їжу, і вміло маніпулюють заможними громадянами. Їх головний принцип – не красти, не здійснювати серйозних обманів і порушувати лише погані закони. Прибувши до Чикаго, Білл і Сьюзен вирішують роздобути грошей на вечерю. Вони вибирають своєю жертвою власника Мерседеса, припаркованого на підземній стоянці. Білл планує влаштувати інсценування нещасного випадку, впасти під колеса автомобіля, вдаючи, що його збили, і отримати від винуватця гроші на піцу з гамбургером. Їх задум вдається, успішна адвокатка Грей Елісон, практична і стримана жінка, погоджується оплатити їжу, але випадково вдруге збиває Біла. Цього разу по-справжньому. Щоб уникнути проблем, Грей забирає їх до себе додому, де несподівано починає відчувати материнські почуття до чарівної та кмітливої Сью. Доктор Дулітл.
Фільм, знятий у 1998 році з Едді Мерфі у головній ролі, досі зберігає свою чарівність, адже він чудово відповідає нашим очікуванням і симпатіям. По-перше, головний герой дуже переконливий ветеринарний лікар, готовий подолати будь-які труднощі і навіть пожертвувати кар'єрою заради допомоги хворим тваринам. По-друге, автори не приховують, що це казка, майстерно замасковано під типову американську реальність. Крім того, фільм є доволі пристойною комедією, яка сподобається як і дорослим, так і дітям. Основна ідея фільму будується на унікальному дарі доктора розуміти мову тварин і птахів. І хоча може здатися, що така здібність створює багато клопотів і виглядає дивно, особливо коли перед ним відкривається можливість успішної кар'єри без усіх цих труднощів, з іншого боку, можна уявити, які гонорари отримає Дулітл від власників елітних домашніх улюбленців. У підсумку посил фільму зводиться до того, що варто залишатися самим собою, і тоді ти станеш багатим і щасливим. І хоча це може здатись надто простою та банальною порадою, та все ж вона досить мудра для кожного з нас. Сам удома. Ну і, звичайно, в такій добірці має бути фільм «Сам удома» – улюблений фільм дитинства, який я переглядаю кожного року на різдвяні свята. Восьмирічний Кевін Макалістер мріє лише про одне – залишитись на самоті подалі від набридливих братів і сестер. Як на диво, одного ранку він прокидається в абсолютно порожньому будинку, його родина, забувши про нього, вирушила до Європи на різдвяні канікули. Усвідомивши, що його бажання здійснилося, Кевін вирішує насолодитися свободою наповну. Однак його безтурботне свято переривається, коли двоє дрібних злодіїв, Гаррі та Марв, вирішують пограбувати будинок. Мокрі бандити не сприймають Кевіна серйозно, думаючи, що легко поживляться в просторому будинку. Але Кевін не має наміру здаватися, він перетворює свій будинок на справжню фортецю, готуючись до їхнього вторгнення. Фільм настільки полюбився глядачам, що отримав продовження. У другій частині Кевін знову залишається один, цього разу в Нью-Йорку, де йому знову доведеться зіштовхнутися з тими ж невдалими грабіжниками, демонструючи ще більше винахідливості та відваги. До речі, я саме та людина, якій подобається третя частина фільму, можете написати в коментарях засудження. А ось з четвертою частиною хочеться стерти собі пам'ять і ніколи не дізнатись про цей фільм. Якось так. Дякую, що залишилися зі мною до кінця. Сподіваюсь, ця добірка комедій нашого дитинства нагадала вам про ті незабутні моменти, які ми переживали перед екранами. Не забувайте підписатися на канал Твоя уявна подруга, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і діліться своїми улюбленими дитячими комедіями в коментарях. До нових зустрічей, де ми разом поринемо у ще більше спогадів.